Так звані народні тропи є майже в кожному районі міста. Щодня на таких невстановлених переходах пересуваються по декілька сотень містян. Люди наражають себе на небезпеку, але тим самим сприяють розвитку благоустрою Дніпра, зазначають урбаністи.
Незаконно переходити поза законними переходами, це потрібно розуміти. І це відповідальність кожного, хто приймає рішення. Але така виходить ситуація, що не порушуючи, неможливо наочно донести проблему. Якщо б ніхто б не виламував паркан, то люди продовжували б спускатися в підземний перехід, це незручно, некомфортно.
Додає, за нормами пішохідні переходи офіційно встановлюють після витоптування цих самих доріжок. Наочним прикладом такого осередку у Дніпрі є проспект Поля. Тут є підземний перехід, але багатьом містянам використовувати його незручно. Особливим попитом народні доріжки користуються у велосипедистів та молодих матусь.
Бачите, жіночка з пакетом і молода мама з дитиною, вона фізично не може спуститися в підземний перехід. І вона йде тут. Це єдина можливість їй перейти тут. Як бачимо, фази світлофорів налаштовані таким чином, що в будь-якому разі є таке віконце червоного. І навіть якщо тут влаштувати ще один світлофор, то корок більше не стане. І багато людей вважають, що корки через світлофори, але ні, світлофори навпаки, вони дозують потік.
Дніпряни зізнаються, хоч і порушують закон, але все одно обирають комфорт пересування.
Вот в этом пешеходном переходе мы не можем переходить, потому что там спуск не предназначен для нашей коляски. То есть, когда он был поменьше, я еще, конечно, мучилась, а сейчас я вообще не могу. То есть, либо это в руках нести, либо идти сюда, либо идти вообще туда дальше на... Там есть светофор с кнопочкой, классно, но это далеко.
А ви спробували по підземці з ровером пройти? От спробуйте, потім запитаєте.
Ну, а от з точки зору безпеки дорожнього руху
З безпеки погано, розумію. Це надія тільки на увагу.
Зокрема, на цю ділянку напередодні повномасштабного вторгнення звернули увагу у департаменті благоустрою та інфраструктури і навіть розробили проєкт, але поки не втілили через воєнний стан.
Але я за те, щоб люди переходили от в цьому місці так точно, бо тут має бути перехід. І люди ногами голосують за перехід, тому підземний, він може бути як альтернатива, якщо хтось боїться переходити, але тут має бути законний перехід.
Наразі в Україні проходить тиждень безпеки дорожнього руху, який повинен посприяти переосмисленню мобільності та створенню зручних та безпечних умов для усіх учасників дорожнього руху. Тому на такі народні тропи якраз варто звернути увагу, каже засновник спільноти «Урбан Дніпро». Дар'я Візір, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.